Чи можу я перейти до іншої теми, в якій ти розумієшся, і яка дуже актуальна зараз для нас, українців, в тилових містах? Це питання тих мобільних груп, які складались з цивільних, які по задуму, та, задум був який? Створити мобільні групи, які будуть складатися з цивільних осіб, з бувших військових, з комісованих військових, з тих, хто має бажання. Але от ця, і ми бачимо, що не вистачає небо у нас, система, скажімо так, захисту неба, вона значно гірше навіть, ніж в 23-му році. Був у нас 23-й рік, і був 22-й, потім 23-й якийсь підйом такий був, коли було все більш-менш. Ми бачимо, що ворог, скажімо так, вдосконалює свої засоби, якими він знищує, по суті, тилові міста, а ми не розвиваємо те, щоб нам дало можливість закрити таке небо. А ми з тобою говорили про ці створення цих мобільних груп, але воно не поїхало. Чому воно не поїхало? В зв'язку з чим не поїхало?
Ну, дивіться,
І взагалі, чи це вирішує питання закриття неба, чи не вирішує?
давайте комплексно, да? Тобто некоректно порівнювати 23 з 25, просто порівню сил та засобів, які летіли в Україну. Так? Ну, противник наростив виробництво, противник став сильнішим порівняно з тим, що ну, елементарно, якщо вони могли виробити в кінці 23-го року там 3 тисячі шахедів, ну, БПЛА типу шахед, то зараз вони можуть виробляти по 30 тисяч і намагаються, там в них в планах 45.
Я це зазначу. Я це зазначу.
Ні, про це треба говорити. Ось, але тепер повертаємо до другого питання. По-перше, мобільні вогневі групи не є панацеєю. По-друге, змінилися тактико-технічні характеристики шахедів, з'явилися, вони стали вище літати. Яке став запобіжник? Ми називаємо це там зенітні дрони. Окей. Чи пересадили МВГ з кулеметів на зенітні дрони?
Ні.
Ні. Не відбулося. Чому це не відбулося? Питання до наших батьків-командирів. Я знаю, що деякі мобільні вогневі групи зараз використовують зенітні дрони, так звані, але в більшості своїй це робота волонтерських проєктів. Ну, той же самий там Dignitas, да? Тобто вони підготавлюють, іноді самі закупають, ну, щось придумують. Тобто я не бачу в державі централізованої програми навчання бійців на, ну, мобільних вогневих груп на зенітні дрони.
Хоча, на моє переконання, якщо в одному, скажімо так, екіпажі, ну, буде там дві машини, одний на кулеметі, другий там буде використовувати зенітні дрони, вони будуть прекрасно один одного доповнювати, тому що це, ну, умовно кажучи, якщо шахед летить низько, це працює кулемет, різні висоти, да, вони просто будуть компенсовувати недоліки один одного.
Різні висоти, да? Різні висоти.
От, а якщо там рядом поставити там хлопця з ПЗРК, щоб він ловив реактивні дрони, то взагалі реактивні шахеди, перепрошую, типу герань, то взагалі питань не буде. Тобто мобільна вогнева група, вона може перетворитися на такого їжачка, через якого, ну, взагалі мало хто пройде. А чому це не робиться? Питання, на яке немає відповіді. З одного боку, спочатку у військових був, як завжди, скепсис до мобільних вогневих груп, десь цей скепсис був виправданий, перепрошую, тому що був великі витрати, маленький процент збивання. Зараз хлопці щось піднавчилися, і в цьому напрямку треба рухатися. Треба рухати. Чому я саме на цьому акцентую увагу? Тому що, да, є в нас моторна авіація, є бойова авіація, гелікоптери, але сам захист, ну, назвемо це, візьмемо там столиці, він завжди є багатошаровий. Так? Тобто спочатку це F-16, потім це гелікоптери, моторна авіація, потім вже вступають наші зенітники. Ну, а те, що ми бачимо на наших вулицях, да, це мобільні групи з кулеметами, ну, це вже все, це значить, ну, з вірогідністю 98% цей шахед долетить. На превеликий жаль. Відповідно, треба знищувати на підступах, і, відповідно, потрібна державна програма саме стимулювання цивільних до заходів протиповітряної оборони. Це необхідність. Чому цього не робиться на державному рівні, відповіді в мене немає.
Ну, почекай, дивись, стимулювання цивільних. Я би пішла. Ну, мені легше, я просто така людина, мені легше не біля дітей переживати, да, а щось робити. Коли я щось роблю, я легше переношу психологічно.
Дивіться, ми впираємося в те, що не відбувається.
Але куди? Куди? Куди йти?
Ну, наприклад, я знаю, зараз Оболонському МВГ передали дрони-зенітники, там і навчання є. Ось, але це поодинокий випадок, і то він за рахунок благодійних фондів все відбувається.
Ну, я б слухала, якщо б я йшла захищати, я б йшла захищати своїх дітей, в першу чергу. Я б хотіла б у себе на територіальній громаді, на підступах до Києва збивати там.
А дивіться, ну, я не знаю.
То куди мені йти?
Я не відповідаю за протиповітряну оборону Києва.
Тут питання вже до цих прекрасних хлопців. Вони самі по собі не дурні, вони дуже розумні. Якщо ви виходите з того, скільки в нас летить і що ми збиваємо, вибачте, будь ласка, у нас ППО – це просто якісь генії. Але питання підготовки цивільних не лежить в їх компетенції.
Так я ж про це говорю.
Це вже військово-цивільна адміністрація, це вже Міністерство оборони, це вже політична воля. Тож питання до цих прекрасних людей.
Питання без відповіді.
Нічого, відповідь є. Ну, зрозуміло, хто за це відповідає.
Яка? Ну, це немає бажання, немає коштів, чого немає?
Я не знаю. Я думаю, замість мене тут має бути голова Київської цивільної адміністрації, може, там разом з паном Кличком, і хай вони за це розкажуть і пояснять.
Військової.
Перепрошую, БЦА, так. І плюс, що пан Кличко, і от вони вдвох вам в ефірі пояснять, хто з них за це має нести відповідальність.
А вони один на одного перекидують.
Ні, вони, я думаю, тут об'єднаються і скажуть, що це в усьому винна Міноборони. Але повірте, якщо завтра Володимир Олександрович прийме політичне рішення, знову політичне, воно не в його компетенції, що це треба зробити, це буде зроблено.
Якщо хто прийме рішення?
Володимир Олександрович.
Ага, такі питання до Верховного Головнокомандувача.
Ну, це не його, ще раз, я зазначив, політична воля. Це не його компетенція, абсолютно. Але якщо буде прийнята державна програма, а в нас мало державних програм виходять не з Офісу президента, то, ну, дійсно почнеться тотальна підготовка. Але виходячи з того, як що зараз відбувається з, ну, як воно зараз називається, раніше була допризивна підготовка. Ну, національно-патріотичне виховання та довійськова підготовка, так що як воно відбувається у вищих навчальних закладах, ну, там безсльозне, у більшості без сліз не поглянеш. Тому в мене немає відповіді. Це має бути державна програма, відповідальне Міністерство оборони, тому що от це їх компетенція. Чому про це ніхто не подумав або подумали і не прийняли рішення, я не знаю, я не їх адвокат.
А тоді питання, а це вирішило б проблеми у таких масованих
Жодна проблема не вирішується на 100%, тим більше одним засобом.
обстрілів? Це зрозуміло.
Тобто має бути комплекс.
Окей. Чи підняло би це ефективність збиття?
Ефективність по відношенню до чого? До кількості засобів чи просто процентовно?
Такі ж випущені, збиті.
Так, я думаю, так. Ну, якщо воно стало елементарно більше мобільних вогневих груп, які можуть одночасно використовувати і кулемети системи Браунінга, і зенітні дрони, ну, відповідно, щоб кількість збитих шахедів, вона б збільшилася. Не в пропорційній, да, історії, але все одно кількість би була збільшена, тобто це арифметика. Але тут все одно треба, щоб люди, які відповідають саме за протиповітряну оборону, сказали своє слово. Наскільки вони вбачають в цьому ефективність. Тому що, можливо, ми тут розмірковуємо, вони скажуть, та це все фігня, нам треба ще 30 вертогелікоптерів. Ну, і, можливо, це також вихід.
Можливо?
Гіпотетично.
Ну, гіпотетично все можливо. Але питання, чи 30 гелікоптерів закриють небо над Україною.
Питання в тому, слухайте, ну ви задаєте питання над Україною і 30 мобільних вогневих груп не закриють простір, так?
Це, звісно, але мобільних груп може із цивільних,
Тому нам, давайте так, давайте виходити з ефективності,
бажаючих цивільних може бути значно більше.
ну, ви знаєте, це теж дуже таке сумнівне питання, без якісної пропаганди, ну, ні, навряд чи. Тим не менш, виходячи з обмежених фінансових ресурсів держави, застосування мобільних вогневих груп є виправданим. Використання зенітних дронів різних типів, як крила, так і типу FPV, є виправданим. Тобто, якщо ми говоримо про, ну, стратегічне посилення, да, ми маємо посилювати кожне, вибачте за російське слово, кожне звіно протиповітряної, цепі протиповітряної оборони. Тобто має бути все. І більше ПЗРК, і більше гелікоптерів, і більше мобільної групи, і більше застосування дронів-перехоплювачів. Але, виходячи з того, що фінансовий ресурс обмежений, то найбільш простий і вирогідний спосіб – це дійсно було б збільшення кількості мобільно-вогневих груп, тому що це менш фінансово затратно.
Тобто виходимо з того, що якби була політична воля, знову ж таки, то, в принципі, це розвинути можна було.
На мою думку, так.